У зв'язку з законом, який вступає в силу, нам потрібно за дві тисячі двадцять четвертий рік провести роботу і зробити власну систему оповіщення протиповітряних тривог. І ми це робимо. Ми будемо залучати сучасні технології, відповідне проєктне рішення вже в нас є, тому ми виділили кошти на це і будемо проводити на протязі року таку роботу для того, щоб харків'яни були у безпечних умовах. Буде вона встановлена по всіх районах міста Харкова і будуть всі мешканці міста Харкова мати можливість слухати цю повітряну тривогу і відповідно реагувати. І це мери безпеки, які ми будемо здійснювати для того, щоб зберегти життя наших харків'ян. Всі наші комунальні служби працюють над цим, щоб у будинках харків'ян було тепло, і так воно і є. Сьогодні є стале постачання, електропостачання, так, є виклики, і ви теж кажете, що і керівництво країни, і розвідка кажуть нам щодо можливих обстрілів енергетичної інфраструктури, і готуємось, дуже так серйозно готуємось на всяк, на всяк випадок для того, щоб працювати в різних умовах, тяжких умовах. Але сьогодні наші комунальні служби всі працюють, дороги прибираються від сніга. Крім цього, хочу сказати і подякувати нашим тепловим мережам, водопостачання. Всі комунальні послуги в будинки харків'ян подаються своєчасно і так, як ми планували. Я вдячний нашому бізнесу, перш за все, який повертається. Дуже багато підприємців сьогодні повертаються, незважаючи на ці жахливі події, незважаючи на жахи війни, обстріли, постійні обстріли. Сьогодні по статистиці ми четверте в країні по відкриттю нових ФОПів. І це дуже, дуже радісно такі новини, новини. І я дуже вдячний всім підприємцям, які повертаються і працюють, працюють і працюють.